Добре, я тоді зараз надаю слово пану Вадиму Литвину, який розкаже про технічні рішення. Вадиме, ти є?
Да, доброго дня, колеги.
Да, які необхідно враховувати, коли ми відбудовуємо, модернізовуємо житло, встановлюємо якісь енергоефективні.
Да, значить, я би зараз трошки, ну, не знаю, можливо, постарався приземлитися, якраз з точки зору, от, якби, досвіду реалізації впровадження заходів і розуміння, що грошей в нас якби ні на, ну, на все не вистачить ніяких, але нам потрібно щось впроваджувати з максимальною ефективністю, тому що, ну, якби, не можемо ми собі дозволити реалізовувати щось, що, скажімо так, не буде там чи дуже довго окуповуватися, чи ще щось. Тому от по досвіду якби реалізації проєктів в житловій сфері, в першу чергу, я би виділив наступні заходи, які, ну, на мій погляд, були б можливі до реалізації і мали б бути, ну, так, попереду. Да? Тобто, перше за все, це для систем з централізованим теплопостачанням, це погоднє регулювання на водах. Тому що, перш за все, от тут у мене перше рішення, а внизу справа це якраз те, що, ну, для чого це все діло, що це дозволяє навчитися реалізовувати проект, навчитися економити, навчитися там розуміти, що холодна батарея – це непогано, це добре, типу, якщо там температура в приміщенні нормальна, да, тому і коштує порівняно небагато, і не потребує подальшої переробки, і відповідно не потребує, ну, якби це якби перший етап до всіх інших заходів, якщо ми говоримо про енергоефективність. А ремонт теплоізоляції трубопроводів в підвалах на горищах, тому що, знову ж таки, якби це, ну, якби ми опалюємо повітря, і це коштує дешево, але так як це в підвалах і на горищах, то на це не звертають увагу. Ну, зрозуміло, там не сильно прикольно туди водити журналістів, але знову ж таки це можна показати і треба робити, тому що тут гроші, ну, просто під ногами. Ну, освітлення в місцях загального користування і запуск систем таких типу енергомоніторингу, енергоменеджменту для будівель, щоб з'явився хтось в вигляді там правління чи окремої людини, яка слідкує за ефективністю споживання. І тоді у нас якби ці будівлі, як показує знову ж таки досвід, починають, ну, якби стають спроможними, і от всі казали, а хто ж це буде робити? Да? Тобто оцей момент, коли ми витрачаємо порівняно мало коштів, але у нас з'являється хтось, хто спроможний потім освоювати великі кошти на термореновацію, там, заміну вікон і тому подібне. Тому що формуються навички по підготовці.
заходів формуються. Кошти ці повертаються навіть при нинішніх тарифах, тобто це не окупності там 50 і більше років, і можна зробити достатньо багато, і якщо ми порахуємо на вкладену гривню, то це, ну, дуже, дуже, дуже непогано. А наступний момент, на який хотілося б теж звернути, і я вважаю його перспективним, знову ж таки, багато казалося про велику кількість там генераторів, які не зрозуміло, що ми будемо з ними робити. І якщо ми говоримо про житловий сектор, то захід це, ну, якби я б його розділив на три етапи. Це встановлення гібридних сонячних інверторів з батареями, і це б дозволило б забезпечити, ну, по суті, в кожному будинку, де це є, зробити такий пункт незламності. Причому, якщо ми говоримо не про повний блекаут, а про от такі перерви, як ми зараз маємо майже по всій країні, типу там 4 через 4, 4 через 6, тобто ця система діюча, тобто працюють насоси опалення, працює якесь освітлення, безпека, типу домофонів, відеоспостереження, можна зарядити телефони, можна там, не знаю, щось роздрукувати в офісі ОСББ, якщо це ОСББ, і якби ця система, як, ну, типу, не димить, пожежобезпечна, і відповідно ми можемо нормально відпрацьовувати. Саме головне, що наступний крок, ми до цієї системи легко вже підключаємо сонячні панелі, тобто зараз іде літо, і ми можемо починати генерувати чисту енергію. Про окупність тут при нинішніх тарифах не йдеться, але як такий додатковий елемент в енергобезпеці це плюс. Причому ми не говоримо про те, що ми там десь будемо багато торгувати назовні. Тобто, як показують попередні розрахунки, тобто площі стін і там, можливо, трошки площі, де це можна розмістити, а в основному площі даху, вистачає на там покриття десь 20% потреб будинку. Тобто вся ця енергія буде тим чи іншим чином залишатися в самій будівлі. Це дозволить дещо впливати на графіки споживання, десь акумулювати, десь використовувати там нічні речі. Ну і саме головне, що це дозволяє мати от стабільний мінімум, да? Тобто це не забезпечить 100% потреб в енергії будинку, але це дозволить якби мати безпечну мінімальну кількість енергії для там, ну, загальних потреб будинку. А в подальшому, знову ж таки, це може бути перепідключення до там окремих квартир, хто хоче там гріти воду, наприклад, в електробойлері від сонця. І якщо ми говоримо, що далі у нас буде, ну, а воно буде збільшення вартості електроенергії, тобто такі проекти стають, ну, окупними. Тобто ми, коли війна, коли все погано, вирішуємо нагальну потребу мінімального резервування, Коли у нас стає все, ну, добре, тобто ми вже переходимо до сталих рішень і мінімізуємо вже витрати там з електромережі. Ну і знову ж таки, якщо ми навіть говоримо про ті самі генератори, які іноді запускаються для роботи там буквально, ну, невеликої кількості споживачів, типу там зарядити там 10 телефонів, чи пропрацювати там для одного насосу чи для одного ноутбуку. Тобто це теж якби плюс, тому що якщо у нас уже тривалий блекаут і ми запускаємо це все в гібридну систему, мається на увазі електроенергію з генератора, тобто така система буде ефективніша, тому що навантаження генератора і відповідно його робота на зарядку акумулятора буде якби витрачати менше енергії на там, той самий кіловат годину. Тобто, по суті, ми маємо гібридний автомобіль, да, будемо мати гібридний будинок, який буде споживати мінімально необхідну кількість. Це от другий момент. І третій момент, знову ж таки, по досвіду, ну, я більше дотичний до київської програми 70 на 30, ну, як з точки зору там ідеології там попереднього запуску, і да, так уже зараз і як користувач цієї програми з точки зору якби свого ОСББ, де є головою правління, так і з точки зору допомоги в підготовці рішень для інших ОСББ, які б я критерії впроваджував для, ну, найбільш ефективного використання коштів і отримання найбільшого ефекту. Тобто, ну, приблизно схоже, вони якби є зараз от в київській програмі, коли є конкурс, і от багато хто казав, що у нас не вистачає коштів на всі заявки, відповідно, у нас стоїть питання, як їх відібрати, як їх відранжувати, і це за допомогою, в принципі, ну, такої бальної системи достатньо прозоро і просто робиться. Да, тобто, перше, це ефективність вкладення коштів, ну, по великому рахунку це може бути або термін окупності, або економія на вкладену гривню. Це там один блок балів. Це далі, це доля співфінансування мешканців. Тобто, якщо мешканці, наприклад, готові дати на 30%, а більше, тобто вони, відповідно, піднімаються в рейтингу і отримують більше балів. Це теж якби дуже сильно стимулює. І якщо ми говоримо про фінансування тих самих револьверних фондів з міського бюджету, тобто, ну, набагато більше мультиплікувати ефект, тому що от по Києву ми маємо, наприклад, там на 100, ну, умовно кажучи, коштів у нас є на 100 заявок, а заявок у нас є 200, да, і вже якби люди кажуть, окей, а ми там не 30 дамо, ми там 50 своїх дамо, тільки ви нам 50 профінансуєте. Тобто тут дуже гарно спрацьовує момент допомагати тим, хто найбільше цього хоче, тобто не ну, скажімо, виуджувати тих, що ну давайте ми вам щось допоможемо і тому подібне, тому що, ну, з цим теж стикалося. Ну і наступний критерій – це кількість бенефіціарів, тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про обсяги фінансування, то тут треба прив'язуватися до того, щоб, типу, не, ну, наприклад, невеличка будинок взяв собі там 10 мільйонів, да, а на великий там, де ж там 40 квартир, а великий будинок, де там 300 квартир, тобто він уже не може, ну, якби стільки взяти, тому можуть бути певні обмеження, які прив'язані чи то до кількості квартир, чи то до кількості мешканців. Наприклад, знову ж таки, по такому принципу робилася градація по компенсації, наприклад, частини там генеруючих потужностей, там генераторів або там інших систем у місті Києві, коли спочатку там встановили критерії по типу, наприклад, 50 чи 70, ну, не більше 80 тисяч на будинок, але коли зрозуміло, що якщо для там хрущовки на 3 під'їзди 80 тисяч це ок, вистачить, ну, точно, то для будинку типу там 16 поверхів, там 5 під'їздів або більше, тобто цього буде замало, да, а з точки зору, ну, якби платників податків, з чиїх, по суті, податків це все діло фінансується, якби, ну, як не є справедливо. Тому це, ну, третій критерій. І от комбінація оцих критеріїв, вона якраз і дає змогу, як там, поділити кошти, яких на всіх не вистачає. Ну, от такі три, скажімо, три основних напрямки, ну, просто по досвіду, які, на мій погляд, дозволяють, а, ефективно розподілити наявні кошти, б, витративши ці кошти, отримати максимальний ефект для мешканців і для громади, ну і третє, типу, забезпечити надійне енергопостачання, яке, ну, скажімо, ми потім не викинемо, а будемо використовувати в зелених проєктах, ну і в інших, і в мирний час. Ну, на цьому дякую. Якщо є питання, готовий буду відповісти.
Дякую дуже, Вадиме. Так, і в нас залишилася Наталія Шевченко, вже, або якщо якісь інші ще також представники ОСББ, з якими